Франківський влог.
Ну, нарешті в нашому парку можна сидіти на газоні, на травичці, навіть можна лежати, а колись, пам'ятаєте ті жахливі таблички «по газонах не ходити». Але зрештою я не знаю, чи то можна. Давайте в когось запитаємо, де наша газдиня, берегиня. Давай, давай, сюди. <laughs> Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Привіт! Рада бачити!
Рада бачити навзаєм.
Ну тут уже чудово сьогодні в парку просто, і погода класна. І що дійсно так можна сидіти, лежати, бігати?
Насправді це дуже тішить, що та ідея, яку ми закладали в цю галявину, вона спрацьовує. Люди, напевно, не знають про те, яка функція цієї галявини, але коли ми її проєктували і думали про те, що тут зробити, чи ми маємо тут насадити дерева, їх має бути більше і так далі, чи залишити галявину, як там в Централ Парк Нью-Йорку. І ми вирішили, що все-таки нам бракує таких відкритих місць, відкритих площ, де можна полежати, посидіти на килимку, займатися йогою, стретчингом, пограти бадмінтон, покидати м'яча. Просто, не знаю, навіть випити інколи келих шампанського.
А йдуть люди сюди, сідають, чи може в когось ще залишилось від радянських часів по газонах не ходити не можна?
Абсолютно. Це місце має бути не золотою кліткою. Це має бути місце, де людині комфортно, де вона відчуває себе вдома, де кожна людина може знайти собі якесь своє улюблене місце.
Супер. Як вам зараз в парку?
Дуже комфортно, гарно.
Подобається? А що комфортно?
Посадили дуже багато красивих рослин і гарно покошена травичка, є галявинки, де можна отак от з ковриками посидіти, попрацювати, відпочити.
Руслана, магнолія, ну це просто неперевершена квітка. Звідки вони у вас в парку?
Не тільки магнолії, але й інші дерева, вони подаровані нашому парку меценатами. Тобто це як звичайні фізичні особи, це IT-компанії, це різноманітні, тобто цих меценатів є багато. Чи це є компанія, чи це є людина, яка хоче подарувати, до прикладу, дерево в честь якоїсь пам'ятної дати, хтось на день народження, своїй там дочці, внукові, дружині.
Слухайте, яка класна ідея, та?
Це дуже, дуже гарна ідея.
Давайте запрошуємо всіх дарувати один одному дерева, а не якісь речі, які просто викинуться потім.
Так. Насправді найважливішим питанням є збереження балансу між тим, чого потребують відвідувачі, і між тим, що хоче бачити тут, до прикладу, бізнес. Тому що, звичайно, що жоден парк не може існувати без тої інфраструктури необхідної, тому що люди теж хочуть і з'їсти морозиво, і випити каву, і там шашлик, і так далі.
А куди ж без морозива? Звісно, так.
Але це все має бути дуже в міру і Чисто локалізовано. Так, ну, насправді тут ми бачимо таку клумбу з сімейством слонів. Це топіарні фігури, і в кожній ніжці цього слоника росте окрема рослинка. Навіть заради найкращих кадрів, заради найкращих селфі і фото не варто залазити.
Руслана, ця будівля, вона ж історична, правда, наскільки мені відомо?
Так. Так, це насправді позаду нас дуже важлива і цінна будівля для нашого парку, адже це колишнє помешкання, помістя засновників парку, баронів Ромашканів. Зараз в цьому будинку знаходиться ресторан, але це все-таки, я рахую, що це така родзинка в центрі парку, і ми тішимося, що вона є збережною.
Звісно, ну та звісно, це ж наша історія.
У перші повоєнні роки у Івано-Франківську проводили обласні сільськогосподарські виставки. До шостої такої виставки, що відкрилася у жовтні 1955 року, гуцульські майстри спорудили головний павільйон у міському парку імені Тараса Шевченка за проєктом архітектора Івана Боднарука. До будинку через паркове озеро перекинули дерев'яний місток. Після 1957 року виставки припинилися, і в будинку розмістився літній кінотеатр «Трембіта». У 1973 році будівля перейшла під опіку обласної ради з туризму. Пізніше тут працювало акціонерне товариство «Івано-Франківськ-Турист». На сьогодні ця дерев'яна будівля, занесена до реєстру пам'яток архітектури місцевого значення, не використовується за своїм функціональним призначенням.
Зараз, оглядаючись на ці роки, за скільки існує ця альтанка, це таке місце енергетики і позитиву. Чому? Тому що тут так багато ця альтанка чула так, коли хлопці освічувалися своїм коханим.
Як це гарно!
Так.
Я хочу подивитися, як воно тут. От тут вони стоять собі, так?
І тому так, тут повністю оформлюється <laughs>
Руку і серце. І він каже, так. Чи вам зручно в парку сидіти, відпочивати, гуляти? Чи вам подобається тут?
Ну, я вважаю, що так, через те, що, ну, взагалі тут останнім часом поробили оці красиві лавочки, гойдалки, і взагалі, ніби це окультурили гарно парк, і він тепер тут, ну, вельми гарно виглядає, воно все так доглянуто, опрятно. І, ну, сюди приємно прийти, подивитися на це все, трошки подихати якимось свіжим повітрям.
Руслана, цей парк для дітей, він приватний чи це парковий, він платний, який він?
Це насправді безкоштовний проект. Ми такими речами наповнюємо наші об'єкти, тому що, звісно, що має бути десь і частина бізнесу, але ми розуміємо, які зараз часи, і батькам дуже важливо мати якусь альтернативу.
Угу. Угу.
Тобто, якщо вони приходять з дітками, їм треба мати місце, де вони можуть якісно, активно провести своє дозвілля, але безкоштовно.
Ми зараз знаходимося в парку, але в кімнаті матері і дитини. Подивіться, тут можна Перепеленати дитину, можна поміняти памперс. Руслан, розкажи, будь ласка, що це за проєкт такий?
Це місце, де можна переодягти малюка, можна його погодувати, можна випити гарячого чаю. Ця кімната працює щоденно і цілорічно, і є безкоштовною.
Руслана, я знаю, що тут люди дуже люблять годувати качок, приходять цілими сім'ями, кидають їм хлібчик. Чи добре вони роблять?
Насправді це не допомагає качкам, а навпаки їм шкодить. Тому що і не тільки качкам, це і лебедям, і тим самим диким птахам, там, голубам і так далі.
А чому хліб шкодить?
Тому що це є висококалорійна їжа, яка не насичує їх необхідними вітамінами і так далі. І це не є їхня природня їжа. Тут достатньо тої їжі, котра знаходиться в водоймі, і травички, і тих мальків. Якщо люди хочуть погодувати, бо інколи хоче дитинка погодувати ту качечку, та вони просять і так далі, то краще вже зірвати травичку і погодувати свіжою травичкою, кульбабкою, і це буде точно корисніше.
Вони ж підпливають ближче, коли їх годуєш, так?
Або зерном, але теж потрібно враховувати кількість цього харчування, яке люди кидають на водойму, і плюс зрозуміти те, що на воду теж не потрібно, тому що частина цього опадає на дно, починаються процеси бродіння, і, звісно, це шкодить птаству.
Скажіть, будь ласка, вам подобається зручно тут лежати, відпочивати?
Та дуже зручно, все чисто, все дуже цивільно, немає сміття, сонечко так добре світить нам якраз дуже класно.
Франківський влог.
Руслана, меблі паркові – це якась окрема розробка, чи що це таке? Бо меблі дуже змінилися. Вони зручні, вони комфортні, вони дуже такі екологічні, сучасні.
Це є ясень. І ми впровадили в життя такий один з принципів рециркулярної економіки, коли повторно використовується якийсь ресурс. Ми вирішили зробити з них саме дошки на вуличні меблі. В чому клас? Це А, це є друге життя цього дерева. І Б, це екологічно. Ви бачите, що воно не оброблено нічим,
Угу.
ні лаками, ні фарбами і так далі. По-перше, це просто в обслуговуванні легко, недороговартісно. І це екологічно, навіть коли прийде йому час десь замінити, що його потрібно буде утилізувати, це все-таки так, піде в піч.
Піде в пічку воно? Супер, буде третє життя.
Та третє життя.
Колись у парку теж можна було відпочити на воді. Це був досить спокійний, навіть романтичний відпочинок. А зараз?
Та що казати, та я вже лишаюся тут, тут так гарно.
Зараз можна теж так, але можна і інакше, екстремально.
Раніше не було ніколи в Франківську, до останніх 4 років, так?
Ну так, получається так.
Розкажи, що це за ідея така?
Ну, як ідея? Весь світ вже фанатіє всякими такими екстремальними видами спорту, тобто як сноубординг, лижі, воно більше від сноуборду пішло, от щось подібне. Так само людина катається на дошці, тільки вже не по снігу, а на воді. Це називається вейкбординг.
Мені дуже сподобалося, я дуже люблю, я би прийшов ще раз. Погода дуже файна, а навіть якби було зимно, я би ще би пішов. Та, дуже дякую.
Міське озеро штучне, споруджене 1955 року, облаштоване набережними, є кілька причалів для човнів. У південно-західній частині озера є острів Закоханих, до якого веде пішохідний місток.
Отже, міське озеро і міський парк сьогодні – це улюблене місця відпочинку івано-франківців. Тут є спеціальна бігова доріжка з м'яким покриттям, є велодоріжки, є безліч іншого транспорту, є човни, є катамарани, є чудова риболовля. Отже, до зустрічі!
З днем народження, улюблене місто ФРАНИК 362.